Скільки реально коштує заряджати електрокар? Та скільки грошей ви економите у порівнянні з витратами на авто з Д В З? Сьогодні на прикладі Volkswagen ай ді чотири ми порахуємо витрати на зарядку для електромобіля та порівняємо їх з витратами для бензинового Volkswagen Tiguan. Ємність батареї у Volkswagen ай ді чотири вісімдесят чотири і вісім кіловат на годину, а запас ходу шістсот кілометрів. Але ми будемо відштовхуватись від реального запасу ходу по місту, це чотириста кілометрів. А Volkswagen Tiguan по місту витрачає приблизно дванадцять літрів на сто кілометрів. Давайте розрахуємо перший варіант. Це зарядка від домашньої мережі. Ціна за кіловат вдома буде коштувати дві гривні шістдесят чотири копійки. Тобто, щоб зарядити це авто, ви витратите до двохсот двадцяти гривень. Поділяємо цю суму на чотири та отримаємо п'ятдесят п'ять гривень на сто кілометрів. Відповідно, щоб проїхати тисячу кілометрів, ви витратите п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо ви в місяць проїжджаєте дві тисячі кілометрів, то ви витратите на зарядку авто тисячу сто гривень. Це не так насправді багато, якщо порівняти з авто на Д В З. А для того, щоб заряджати автомобіль вдома, вам знадобиться або штатний зарядний пристрій на три з половиною кіловати, або можна докупити зарядну станцію на сім кіловат, яку, до речі, ми продаємо. Посилання на станції ми залишимо в описі. Тепер порахуємо ціну на зарядку від комерційної зарядної станції. Ми вже знімали для вас відео, як знайти станцію та зарядитись на ній. Тому воно буде десь тут, або тут, або тут, десь буде. Тому ви можете його переглянути, якщо не бачили. Повернемося до розрахунків. Ціна за один кіловат енергії на комерційній зарядній станції в середньому складає десять гривень. Тому для того, щоб зарядити цей Volkswagen ай ді чотири, треба витратити десь вісімсот сорок гривень. Виходить, що на сто кілометрів пробігу треба витратити двісті десять гривень, а на тисячу – дві тисячі сто гривень. Виходить, якщо ви в місяць проїжджаєте дві тисячі кілометрів, то для цього вам знадобиться чотири тисячі двісті гривень. А тепер найцікавіше – витрати на заправку авто на Д В З. Візьмемо альтернативну модель Volkswagen ай ді чотири, це Volkswagen Tiguan, який витрачає дванадцять літрів на сто кілометрів. В середньому бензин коштує п'ятдесят п'ять гривень за один літр. Виходить, щоб проїхати вам сто кілометрів, знадобиться шістсот шістдесят гривень, а на тисячу кілометрів шість тисяч шістсот гривень. Відповідно, якщо ви проїжджаєте дві тисячі кілометрів в місяць, то вам на це треба тринадцять тисяч двісті гривень. Різниця колосальна, навіть якщо ви будете заряджати електромобіль на комерційних зарядних станціях. А якщо заряджати електромобіль тільки вдома, то різниця складатиме більш ніж в десять разів. Це економія приблизно триста доларів на місяць або три тисячі шістсот за один рік. Висновки ви робіть самі. А якщо це відео для вас було корисно, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки або пишіть в коментарях, на яку тему ще зняти для вас відео.